Друзі, всіх вітаю! Зараз дванадцяте жовтня і майже пів восьмої вечора. Записую, хочу записати швиденько відео про відгук, про мої враження бобінної пряжі, яку я купувала, і була вона в огляді моєї пряжі, з якої я збираюся в'язати для військових шкарпетки. Записую ввечері, сподіваюся, що зі світлом буде все добре, тому що вдень щось як не одне, то друге і не виходить. Зв'язала я ось із цієї бобінки синьої одну шкарпетку, і зараз в роботі ось ще одна. В'яжу я їх спицями два сімдесят п'ять, бо ниточка така доволі товстенька. І одну шкарпетку зв'язала ось із такої. Це зелений джинс і синя. Що я можу про неї сказати? В'язати не досить, ну, не, не зовсім так. Віскі, віскі, брись, нема часу. В'язати з неї не зовсім так комфортно, тому що ну, тут вісімдесят відсотків вовни і така шерстиста досить така ниточка, цуп, цупка. І для тіла, для шкіри не зовсім воно приємні відчуття такі. Але ще, ще не заправила ниточку. Після, ця вже шкарпетка вже випрана. Після прання вона робиться набагато м'якшою. І я приміряла цю шкарпетку на е, тіло, ну, голе тіло, без, я була без шкарпеток звичайних, щоб відчути, чи буде вона колотися, чи ні. Мені вона не кололася від слова зовсім. Може, у кого дуже чутлива шкіра, то, можливо, ця, ну, буде колотись. Зазвичай таким людям і напіввовна колиться. Але без шкарпеток я приміряла на голе тіло, вони мені не кололися зовсім. Тут резиночка два на два, просто лицева гладь, я ще не підбирала, просто по-бистрому хотіла відв'язати, щоб її протестити. То, як зазвичай в'яжуть якусь нерегулярну резинку, щоб краще облягало, вже в слідуючий раз буду в'язати по, і по і такому способу.
П'ятка тут підкова спрощена, на яку в мене був майстер-клас. І нога зайшла, тут, як я казала, немає клину підйому, нога зайшла спокійно, вона тягнеться. Я задоволена, я задоволена цією пряжею, бо я спочатку, коли почала в'язати, я трішки як зас... розстроїлася, бо думала, що вони будуть цупкі, будуть жорсткі. Ні, вони хороші для військових і вони теплі, вони дуже теплі. Ось така із зеленої шкарпетка. Тут я зв'язала з п'яткою бумеранг звичайний. Вона глибша, тут є клин підйому, але її так набагато довше в'язати, ніж ось цю спрощену. Тож я цю вже шкарпетку дов'яжу такою п'яткою. Всі інші з цієї, що з цієї, що з зеленої, що з синьої пряжі, я буду в'язати лише спрощену п'ятку, бумеранг. Тож, по-бистрому, ось вона така, коли ще не попрана, така карявенька, така, навіть видно візуально, що вона жорстка. І ось така вона вже розпушилася, рівнесенька. І з кожним пранням вона ще більше буде випускати оцей ворс і будуть забиватися дірочки, щілинки оцього між петелечками. Хоча на два сімдесят п'ять воно досить щільно в'яжеться. Тож, ось такі, о, якщо хтось захоче купувати, ну, хто в'яже для військових і немає такої, ну, грошей, щоб на пряжу, бо моточок звичайної шкарпеткової пряжі коштує там найменша ціна десь нехай сто дванадцять гривень, якщо там нема ніяких скидок, ніяких акцій. А ця все-таки тридцять п'ять гривень за сто грам. Кілограм бобінки коштує триста п'ятдесят гривень. Там, де я купувала це в групі Facebook. Більш детально, хто хоче, подивіться попереднє відео про огляд шкарпеткової пряжі. Тож, ось такі справи по цій шкарпет, по цій шкарпетковій пряжі. Будемо в'язати. Я задоволена, тож в'яжемо далі. Дякую за увагу, дякую за перегляд. Пишіть свою думку, чи під, ну, підходить така ниточка для цих, для шкарпеток, що ви думаєте про таку пряжу.
Зустрінемося вже в новому відео. Готую зараз майстер-клас по шкарпетки. Сподіваюся, що завтра вже її, його викладу. Дякую, на все добре, бережіть себе, не хворійте і звертайте увагу на повітряні тривоги. Дякую вам.